У Сумах взялися реформувати початкову освітню ланку. Першою стала школа номер тридцять. Батьки дітей залишати стіни закладу не хочуть. Чому, знає Ігор Стрельцов.
Виселяють в інший район міста. Про переїзд батьки дізналися кілька днів тому.
Каждая тетрадка, все это приобреталось, все это делалось за наш счет. Не считая э, вот этого, вот этого, вот этого, всего. Это нужно все сломать. В пользу кого? Других детей. Здесь тоже дети учатся.
В школе номер три, во-первых, я не знаю, определял ли кто-либо объемы строительных работ, которые нужно еще произвести будет, и которые объемы надо здесь произвести, чтобы здесь был садик. То есть, ну, действительно, да, здесь все сломать, там все сломать.
Поки у коридорах батьки обговорюють ситуацію, керівництво міської освіти проводить нараду з педколективом школи. Питаємося, про що йде мова.
Ми назначили батьків на шістнадцяте число. Трошки не встигаємо. Зараз ми відпустимо колектив вчителів.
Ну так, ну, у вас же не, не секретно якийсь завод, правда?
Ну це не зовсім... Ні, у нас не секретно. Ну є...
Але ми нікого не запрошуємо.
Ну, будь ласка, почекайте.
На сьогодні вже підписана ще в грудні місяці постанова, яка <clears throat> Кабінету міністрів, яка ухвалює, затверджує нову українську школу. Виникла така ідея зробити нову українську школу, почати її саме з тридцятої школи. Ні, не можна. Я послухаю вас трошки пізніше.
На сьогоднішній день в тридцятій школі у двох приміщеннях в, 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 в абсолютно протилежних мікрорайонах важко навчати дітей. Ви послухайте.
У школі номер три нам повідомили, забрати собі тридцяту школу – їхня ідея.
Добротна будівля, і вона п'ятнадцять років, будемо говорити, так що весь час хотіли її то закрити, то кудись перепрофілювати.
Ухвалити остаточне рішення мають депутати міської ради, коли – невідомо. Принаймні проекту документа про таке іще немає. Ігор Стрільцов, Віктор Лапченко, Олександр Комендант. На часі новини.